Сьогодні пропоную переглянути частину третю військової уніформи, яка була в часи становлення української державності у 1917-18 роках. Сотник першої української козацької синьожупанної дивізії, зображений під час параду на Софійській площі у Києві 24 березня 1918 року. Вояк 3-го гайдамацького полку в уніформі, пошитій із сукна, захопленого у Полтаві в 1918-му. На задньому плані зображений Свято-Преображенський собор, місто Юзівка. У квітні-травні 1918-го 3-й гайдамацький полк брав участь у боротьбі з більшовиками у Донецькому басейні. Сотенний кінноти, випускник інструкторської школи старшин. На задньому плані Київська інструкторська школа старшин. У 1915-17 роках тут розташовувалося Олексіївське інженерне училище, нині військовий ліцей імені Івана Богуна.